Огляд на мої нові палки від бренду Fizan.
Гадаю, що маю достатній авторитет як гірський провідник та активний учасник гірських активностей заявити наступне. Італійський бренд Fizan є дуже недооціненим. Це телескопічні бігові палки, водночас їх можна використовувати для походів. Їхня вага всього 350 грамів за пару. Я вже відходив декілька походів з ними і залишився під приємними враженнями. В своєму наборі ці палиці мають додаткові кільця та наконечники. За карабін окремий лайк. Дуже зручна анатомічна посадка для руки, яка зроблена з матеріалу, що швидко сохне. Стропи для рук вільно та міцно регулюються, але початківцям я раджу обережно ними користуватись. Цікаво, що можна окремо купити контактні рукавиці з таким гарним брендованим дизайном. Вони не лише зручно сидять на руці, а й міцно тримають палиці. Контакт з поверхнею цупкий, а руки вільні. Ходити з цими палицями – одне задоволення. На загал палиці мають різне призначення. Ці я активно використовуватиму для бігу в горах. Але у Fizan є і моделі для походів з менш яскравим забарвленням та не менш хорошою комплектацією. Головне це те, що є як бюджетні, так і професійні варіанти. Користуйтесь активно палицями, щоб розвантажити ваші ноги під час навантажень, а підібрати хороші палиці та багато іншого вам допоможуть в Екстрем Стайл.